Це, до речі, показує, як він сприймає от велику політику. От він вважає, що достатньо було Віткоффу поїхати в Москву, 20 хвилин поговорити з Путіним, і війна б завершилась. От він так це сприймає.
Або 24 години оці.
Ну, це означає, якщо він щиро, от він писав щиро про те, що він був шокований, це означає, що його заяви про 24 години, вони були щирими, він реально в це вірив. Ну, я логічно роблю висновок, що якщо він був шокований тим, що Віткофф 4 години розмовляв з Путіним, а не 20 хвилин, я так розумію, він реально думав, що одного візиту Віткоффа, потім, наприклад, там зустрічі з Трампом буде достатньо, щоб за 24 години реально завершити війну. Ну, тобто, це означає, що він не розуміє великої політики до кінця, ну, міжнародної. Він точно не дуже розуміє Росію, наскільки я розумію. Ну, принаймні, ну, він і не є спеціалістом, він ніколи не займався Росією. В нього Росією займаються, знову-таки, люди, які теж не є фаховими з цього питання.